Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Шановні, в Сполучених Штатах Америки резонансне вбивство ведучого подкастів і такого консервативного громадського діяча Чарлі Кірка було застрелено під час його виступу в долині Юта. Пізніше, попри всі зусилля лікарів, Чарлі Кірк помер в лікарні. На це вбивство відреагував президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Він сказав наступне: «Великий і навіть легендарний Чарлі Кірк мертвий. Ніхто не розумів і не співпереживав молоді Сполучених Штатів Америки краще за Чарлі. Його усі любили і захоплювалися ним, особливо я. А тепер його більше немає з нами. Меланія і я висловлюємо співчуття його прекрасній дружині Еріці та родині. Чарлі, ми любимо тебе», написав Дональд Трамп. З нами на зв'язку Віктор Ягун, колишній заступник голови Служби безпеки України, генерал-майор Ес Бе У в запасі. Пане Вікторе, вітаю вас.
Да, доброго здоров'я.
Це дуже резонансне вбивство. Зараз е, така серйозна реакція відбувається в Сполучених Штатах Америки. Що ви думаєте, ось це вбивство на очах у дуже багатьох людей, воно, воно має ознаки політичного вбивства, яке може вплинути на політичну ситуацію в Сполучених Штатах Америки? Що ви думаєте?
Відомий був блогер, та справді він міг збирати величезні аудиторії, але ну, треба, треба розуміти, що насправді відбувається. Сполучені Штати знаходяться в турбулентності, коли протистояння різних, різних гілок, різних політичних якихось мотивованих структур знаходяться просто, ну, зашкалює. Я не кажу ще там про, про там, громадянську війну або ще щось таке, але, ну, справді вже починаються постріли, починаються якісь, е, якісь речі несумісні з демократією, і я <clears throat> не хотів би е, дожити до того часу, коли ми побачимо якесь, ну, серйозне протистояння. Е, е, він був одним з тих людей, які <clears throat> пропагували, якщо не ненависть, то, по крайній мірі, точно не там, мир-дружбу, та, грубо кажучи. Він е, був таким крайне правим е, представником, і е, його риторика, ну, в першу чергу, не подобалася Україні. Це однозначно. Чому? Тому що його, його речі, які він там висловлював, вони входили в резонанс з тим, е, що за, за підсумками, за підсумками певних е, соціологів не поділяє переважна більшість е, громадян Сполучених Штатів. Але разом з тим він був відомим, він був впливовим в певному сегменті. І зрозуміло, що коли такі вбивства відбуваються, вони відбуваються Тому що або комусь це вигідно, або тому що вони когось, когось там, знаєш, грубо кажучи, дістали. Да, там, ну, от як було з пострілом в Трампа. Тобто є люди, які просто адекватно не сприймають такі речі. Треба, треба, напевно, певним політикам з, з не з крайніх частин політичної спектру Сполучених Штатів, а ті, що ближче до центру, все ж таки знаходити порозуміння і е, вважати, що підігрівати суспільство можна до певного, е, до певного рівня. А вже після того починається зовсім інша ситуація, яка може, може е, е, ну, реально зашкодити е, е, самій країні. Я би не порівнював. Е,
Тут, тут, як на мене, є небезпечний момент. Ви сказали, що висловлювання Кірка багатьом не подобалося в Україні. А на цьому зараз ймовірні дуже потужні спекуляції. Що ви думаєте з приводу, з приводу того, наскільки якісно і ретельно в Штатах буде проведено розслідування того, що сталося, щоб встановити причину? Тому що коли відбувається інформаційна і гібридна війна, я розумію, що в хід можуть бути запущені будь-які засоби, в тому числі нашими ворогами, для компрометації України. Що ви думаєте?
ну, однозначно зараз буде все підніматися. Я просто пам'ятаю, коли був постріл в Трампа, коли, ну, реально Україна взагалі просто була навіть не поруч, а десь там дуже далеко за океаном. І то вони намагалися притягнути російські пабліки. А тут людина, яка відверто була, висловлювала речі, які повторювали російську, російську пропаганду, російські наративи. Я думаю, що однозначно зараз почнуться якісь там пошуки, пошуки причетності України. Хоча, ну, реально завжди, коли, коли розслідують такі злочини, фахівці підходять до моментів, які, ну, відверто, да, кому це вигідно, да, там кажуть, да, от кому це вигідно. Україні це вигідно. Для чого? Він що, впливав на, на, на якісь процеси? Він, він просто був е, представником певного політичного кола, який, ну, так бачив, що от Америка має бути зосереджена на собі, а не, не, не на зовнішньому світі. І, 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 ізоляція, і ізоляціонізм – це, ну, нормальне явище в дуже багатьох країнах. То, що вони протистояли Україні, тому що Сполучені Штати допомагали Україні, ну, це його позиція була. Я е, намагався сьогодні знайти щось е, там пов'язане з Україною, маю на увазі, ну, щоб ми там, там якийсь протест там представляли, або хтось там проти нього виступав, або ще щось таке. Немає. В жодному випадку немає. Тому я думаю, що ті, хто будуть розслідувати, вони розуміють і знайдуть Як правило, в таких випадках буде слід, який, ну, зовсім е, не тільки не має ніякого політичного підтексту, а може бути навіть е, просто якийсь індивідуальний, да, там він, він комусь дорогу перейшов не в тому місці, або наїхав на, колесом на ногу. Ну, тобто, грубо, грубо кажучи, так.
Але, але, пане Вікторе, але, але послухайте, але це таке показове вбивство, та, от на очах у дуже багатьох людей. Тут, як на мене, ще присутній якийсь фактор такої психологічної дестабілізації, психічного впливу, навіть залякування, мабуть, щоб отака велика кількість людей бачили цю розправу як, власне, ну, от своїми очима, так і потім в соціальних мережах, де всі ці ролики дуже активно зараз поширюються.
Дивіться, в Сполучених Штатах е, е, дуже е, потужно є е, таке поняття, як е, розкрутка е, е, певних фігур, які йдуть на, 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 ну, виходять е, зненацька, виходять на політичні арени. І ці політичні, ті політичні фігури, які, до речі, використовують не такі е, широкі, е, ну, там, фінанси якісь або там ще щось таке, вони активно зараз використовують ті, ті ж самі соцмережі. І вони, можливо, можливо, просто перейшли комусь дорогу в тому ж самому таборі, там десь поруч біля нього. Він, можливо, перекривав певні позиції перед тими, ну, перед тими моментами, які, які можуть бути напередодні, от, буквально там через скільки там менше року лишилося до проміжних виборів до Сенату. Я, я думаю, що десь в тому напрямку нехай шукають. А то, що е, є протистояння і його висловлювання могли когось зачепити, слухайте, ну, в Штатах реально тут поділилося на е, дві потужні такі е, групи. Одні е, справді підтримують все, що пов'язано з Америка понад усе, а інші ну, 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 в іншу крайність вдарилися, да, там і палестинські Фрі Палестина, там ще якісь там антисемітські якісь речі, які ну просто не, на голову не лізуть. І <clears throat> ніхто би не думав, що через стільки років знову, знову з'являться групи, які е, е, пропагують такі от речі. Тому протистояння, ще раз говорю, протистояння в Штатах надзвичайно велике. І я, я не здивуюся, якщо десь найближчим часом е, не станеться десь подібне, але вже з іншого табору, крайні лівого, да, так когось знайдуть.
Щодо можливої причетності до цього вбивства наших ворогів, принаймні ця версія має право на існування?
Має право, але я, я побоююся, що її будуть розслідувати в саме останній момент. В зв'язку з тим, що там зараз відбувається, в зв'язку з тим, що фактично розгромлені е, певні підрозділи, які займалися російськими е, речами, е, Дуже багато, я просто знаю тих людей і спілкувався з ними. На жаль, вони е, позбавлені можливості впливати на ситуацію. Дуже багато пішло в відставку, дуже багато не відставку, а просто пішли. Е, це стосується не тільки правоохоронних органів, а й спецслужб. Вони там створили свою асоціацію, яка намагається е, щось там робити в громадському просторі. Я думаю, що вони так само будуть слідкувати за цією справою і спробують через свої, ну, якісь там специфічні можливості донести ті меседжі, які хотілося би. Але зараз, зараз це, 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 це мало ймовірно. Хоча сама ця версія і приходить на думку тим, хто за тим всім спостерігає. Тому що в першу чергу це було вигідно Росії підняти реально досить потужну інформаційну хвилю, використовуючи молодь, частково цю молодь, яка була на нього підписана, власне, в тому контексті, що, бачите, він виступав проти того, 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 і тут точно Україна стоїть на, на заваді просуванню цих ідей, і чим скорше Україна буде забута, тим краще буде для вас. Ну, це легкий шлях, такий, знаєте, прямий, без будь-яких поворотів, чому б не приймати його.
От Чарлі Кірк, він був популярним інфлюенсером, що не кажіть. Водночас ви сказали, що переважна більшість американців не підтримували його ідеї. А чому ви робите такий висновок, зважаючи на те, що Чарлі Кірк підтримував Дональда Трампа, а те, що зараз робить Дональд Трамп всередині Сполучених Штатів Америки, є достатньо популярними діями, і у Трампа серйозна підтримка в Сполучених Штатах Америки. Те ж саме, очевидно, екстраполювалося і на Чарлі Кірка. Як ви думаєте?
Він, він, він маніпулював певною, певним колом осіб, які не, точно не являються якимось там переважаючим е, е, шаром прихильників е, Дональда Трампа. Навпаки, він деколи навіть і виступав з критикою в тому плані, що там недостатньо, треба більш жорстко, там, ну, там, да, наприклад, то висловлювання, що для чого, що, чого нам переживати за український кордон, коли у нас є кордон південний, нам його треба захищати, ну, в такому плані. Тобто Україна там справді була просто риторичним таким при, при, прив'язком. І е, деякі люди, деякі люди, е, ну, це ж реально, я спілкувався з нашою діаспорою, і частина діаспори, ну, просто, ну, тому що в силу того, що вони в переважній більшості республіканці, вони реально підтримували е, Трампа. Чого вони його підтримали, ну, це інша справа. Але я точно думаю, що вони не підтримали такі висловлювання цього, цього блогера. Тому справді є там частина, яка підтримала його, він, він тримався в цьому колі, тому що це вигідно, це модно, це приносить прибуток, в тому числі і фінансовий.
монетаризація його тих висловлювань. Ну, подивимося. Я, я сподіваюся, ще раз сподіваюся на е, зрілість американської юстиції і що все буде розслідувано без прив'язок до якихось політичних е, відьом.
Щодо того, що значна частина української діаспори підтримувала Дональда Трампа, я, в принципі, можу зрозуміти, чому це відбувалося, тому що вони були незадоволені ситуацією в Сполучених Штатах Америки. Та, наприклад, міграційною політикою. А ми ж з вами бачили, як нещодавно в Штатах було вбито українську дівчину. В Німеччині перед цим за подібним сценарієм також було вбито юну українську дівчину. Ну і, очевидно, в тому числі і українців, громадян Сполучених Штатів Америки, діставала ця ситуація. Очевидно, таким чином. І це не єдине питання, мені здається, чому вони підтримували Дональда Трампа. Слухайте, а от ви як професіонал щодо роботи америка... американських спецслужб, так, по суті справи американських спецслужб. Я розумію, що не до кожної впливової людини можна там долучити охорону, наприклад, і тримати її під охороною впродовж двадцяти чотирьох годин на добу. Це зрозуміло, зрозуміло, але водночас резонансний замах на Дональда Трампа, тоді ще кандидата в президенти, який ви згадували, зараз вбивають при величезному скупченні людей, при великій кількості, ну, величезна аудиторія, вбивають е, теж популярну людину Чарлі Кірка. А що ви думаєте, не допрацьовують американські спецслужби? Яким чином вони мають, на вашу думку, змінити свої підходи, щоб от не розгойдали цей човен всередині самих Сполучених Штатів Америки? Такий човен ненависті, помсти і, не дай Боже, подальших якихось нападів і атентатів.
Ну, їм треба працювати на випередження. А на випередження це треба працювати з тими структурами, які справді накручують і суспільство, і окремих осіб, які використовують екстремістську риторику. І чим, чим скорше вони візьмуть хоча б під оперативний контроль і, не знаю, там, проведення якихось, у нас це називається профілактичних заходів, тобто зустрітися, поговорити і сказати: слухайте, ви, ви йдете не в тому напрямку, ми, вас, ми за вами не слідкуємо, спостерігаємо, будьте уважні. Це дає шалений ефект, якщо це робити красиво, професійно. А особиста охорона кожної людини, вона, вона особиста. Я вже відповідав після тих, тих речей, що в нас сталося в Україні. На жаль, до кожного охорону не приставиш, і якщо є бажання дистанційно добратися до об'єкта, то е, буде зроблено все, щоб до нього дістатися. На жаль.
Ви...
Тому,
Так, так. Ви зараз говорите про вбивство Андрія Парубія, я розумію.
тому
Але водночас я чув, що сказав народний депутат Роман Костенко. Він сказав, що у нас згідно законодавства, ось таких високопосадовців, до яких належить і голова Верховної Ради, який діяв під час війни Росії проти України, і, очевидно, був мішенню для російських спецслужб, очевидно, у нас термін, термін охорони після виходу у відставку, а, до речі, Парубій же ще був і народним депутатом діючим, так, становить лише один рік. І це можлива проблема.
да.
І це можлива проблема для країни, яка не охороняє своїх керівників і своїх лідерів, які перебувають в стані прямої війни з російськими спецслужбами, тому що вони є прямими, прямими мішенями для, для наших ворогів. І, мабуть, тут теж щось треба змінювати, щоб захистити, власне кажучи, керівників, в тому числі керівників українських спецслужб, наприклад.
Ну, е, дивіться, в нас по закону тільки екс-президенти мають охорону пожиттєву. Навіть не член їх родини, а тільки сам президент, колишній. Що стосується колишніх тих, хто охоронялися, да, тільки рік вони охороняються і все. Як виходити з цього положення? Як я казав, на жаль, управління державної охорони у нас настільки обмежено в своїх ресурсах і спроможностях, дві з половиною тисячі чоловік. Якщо хтось думає, що це дуже багато, ну то поділіть на всі об'єкти, на там, де вони з'являються, де, за, за що вони відповідаєте, відповідають, і зрозумієте, що це, ну, це просто мізер. А охороняти всіх і вся так само неможливо. Ну, ми візьмемо там яку категорію, наприклад, депутатів Верховної Ради. Скільки треба мати охоронців, щоб вони цілодобово їх охороняли? Не менше шести чоловік. Шість чоловік. Це по два чоловіка сутки через двоє називається. От чотириста помножте на два і побачите, ті, ті, ті дві з половиною тисячі просто щезають нікуди. Тому реально дуже багато проблем, як, як їх вирішувати. Ну, хтось вирішує за гроші, да, власні. Хтось, якщо є справді загрози, вони пишуть документ, цей документ лягає до, в тому числі до президента, який приймає особисте рішення виділити охорону.
В інших випадках просто немає ніяких шляхів законних. Треба, треба, напевно, треба щось приймати. Всі вже говорили, що якщо би була реальна можливість, якщо б був прийнятий закон про зброю, реальний закон про зброю, про її носіння, про її використання, не просто так от демонстративно, да, там от е, нагородна зброя. А ви знаєте, що нагородну зброю не можна з хати винести, грубо кажучи. А тим більше не можна її десь там е, комусь показувати і ще й застосовувати. Ну добре, у нас військовий час, і на, на це дивляться сквозь пальці. А як себе захистити інакше? Ну, тягати з собою е, карабін, ну, така собі, такий захист, знаєте. А е, е, Естонія і Молдова показали, що нічого такого надзвичайного не сталося. Тобто <clears throat> мати зброю, приватну зброю – це плюс, це раз. А по-друге, якщо е, буде зброя приватна, значить можна буде е, створювати приватні охоронні структури, які е, знімуть е, проблему е, охорони фізичних осіб на цьому ринку, і е, ціни будуть не такі божевільні, як вони зараз є.
Ну, я розумію, ніхто не може надати жодних гарантій, тим більше під час війни. Хоча все ж таки є, мені здається, от категорія людей, які потребують цієї охорони. І, можливо, якщо її окреслити, можливо, вона вже й не така велика. А що ви скажете щодо роботи контррозвідок? Щодо роботи контррозвідок, наскільки вони мають інструменти, щоб намагатись мінімізувати ось такі ризики? Тому що я зараз дивлюся американські джерела, вони інформують, що вбивство Чарлі Кірка була, було от нібито дуже добре сплановано, що стрілець мав план відходу і все інше, що, ну, мовляв, вони натякають, що діяв професіонал. Якщо діє професіонал, він же, напевно, якось готується до всього цього. Чи контррозвідки в, в цій ситуації є безсилими?
Ну, вони вже працюють по, по факту скоєння злочину, е, бо, як правило, чим відрізняються спецслужби від правоохоронних органів? В Сполучених Штатах це е, там де споріднено, де, де відділено. Е, спецслужби працюють на упередження без явних ознак скоєння злочину. А по факту працюють вже правоохоронні органи, які мають відмотати все це назад і подивитися, хто знав про цей захід, хто забезпечив охорону, чому не перевірили периметр, чи взагалі вона охоронялася, чи були погрози перед цим. Тобто є дуже багато факторів, на які треба звертати увагу. Ну і так працювати від місця скоєння цього злочину, тобто від того, яка зброя була використана, чи вона була в доступності, чи це просто якась мисливська зброя, як у випадку з Трампом, наприклад, було. Тобто, ну, куля має бути вже досліджена. В них є свій банк даних і куль, і всього, що з нею, з нею пов'язано, гільзи, ну і так далі. Там багато нюансів. Я думаю, що воно все це вже відпрацювало.
Хоча, як правило, стріляють же з, з незареєстрованої зброї. Якщо йдуть на, на вбивство та на терористичний акт, як правило, використовують незареєстро... незареєстровану зброю.
Ну, якщо це професіонал, якщо це людина просто, яка хоче таким чином продемонструвати свій протест, то він на це не зважає.
Я, знаєте, я на фінал скажу, що там до честі Дональда Трампа він дуже різко відреагував на вбивство українки в Сполучених Штатах Америки. Ми просто про це сьогодні згадали. І сподіваємося, що розслідування і покарання наздожене вбивцю, і що буде якісне розслідування у випадку із вбивством Чарлі Кірка, яке також, я вважаю, сколихнуло Сполучені Штати Америки. Дякую, шановні, на зв'язку з нами був Віктор Ягун, колишній заступник голови Служби безпеки України, генерал-майор Служби безпеки України в запасі. Пане Вікторе, дякую вам.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.